В плані війни. Бойовий дух дуже сильно впав. Ті, які вже давно воюють, вони в такому стані, що якщо вони не відпочинуть, я не уявляю, як ними воювати, чесно, от вже просто не уявляю. Нові люди, які приходять, бояться, вони налякані. Я бачу, як хлопці приходять з ТЦК і переконані, що до них так само будуть тут жахливо ставитись. Мені жаліються вже командири різні, що їм не подобається така поведінка ТЦК, бо командир мене прямо питає, один із, не мій безпосередньо, а один із питається мене, а що думає ТЦК, коли таким чином мобілізує людей? Чи вони думають, що ми теж їх будемо закривати на ключ і забирати в них телефони? Ну, бо не будемо. Чи вони, а як ми маємо відправляти їх на поле бою, якщо ми їх тримаємо закритими дверима і з відібраним телефоном? Тобто командир говорить, ну, солдат приходить, ТЦК – це вхідні ворота, це обличчя армії. Солдат ніколи армію не бачив, ну, людина мобілізована. Перше, що побачила, це ось таке відношення, і вона думає, таке відношення буде далі, починає тікати. Мій командир вже говорить, що я іноді з ними просто розмовляю, що я не буду так себе вести. У мене вже є на телефоні цілий колаж фотографій, де військові на машинах пишуть «не ТЦК», на сумках військових пишуть «не ТЦК». Скрізь, де тільки можуть, чіпляють вони ці бейли «не ТЦК». І це жахливо, тому що це ознака того, що ці вхідні ворота погано працюють. Це обличчя армії, з яким стикається перший раз солдат, працює погано. Якщо самі солдати, самі військові намагаються від цього, як деякі говорять, я приходжу додому і я скидаю форму, щоб мене випадково не сплутали з ТЦК. Тобто існує вже якась така антикультура, і мені це дуже не подобається. Мені здається...
Романе, а я спробую побути адвокатом ТЦК, хоча це невдячна справа. Дивіться, що вони кажуть в Генштабі, що перестаньте нагнітати, тому що більша частина, вони принаймні стверджують, що як мінімум половина, а то й 70% співробітників ТЦК – це вчорашні військовослужбовці. Я не можу це перевірити, підтвердити або спростувати. Я не ходила в кожен ТЦК і не вела облік, хто з них реальні військовослужбовці. Але оскільки ви маєте досвід бойових дій, маєте досвід мобілізації примусової і непримусової, маєте досвід спілкування з ТЦК, ну от спробуйте мені навести аргументи проти. Ну ось вони кажуть, ну військові ТЦК – це та сама армія, це ті самі збройні сили, у них є план, вони мають виконати. Ба більше, вони самі прийшли з фронту.
Я не буду заперечувати вам, я навіть підтверджу, чому 50%. З того, що я бачив, відсотків 70, а то й 80, якщо не більше, пройшли бойові дії і повернулися з фронту. Тобто вони реально воювали. З того, що я спілкувався, я навіть знаю конкретно ті бригади, і це не бригади тилу, тільки це бригади фронту. Тобто вони реально воювали. Але ви маєте розуміти, що якщо ТЦК отримує наказ робити, то вони роблять, тому що армія, коли отримує наказ, я коли отримую наказ, подобається мені це чи ні, я його виконую. Навіть коли мені були накази, які мені не подобались, і я їх виконував.
І я думаю, що так само відбувається з ТЦК. Тільки єдине питання, ось це відбирання телефонів, це я не можу до кінця зрозуміти, чи це прийшло таке розпорядження, чи це просто винахід, який здійснили на місцях для того, щоб уникнути конфліктів, уникнути сварок, криків, уникнути контактів з родиною, яка зараз буде тут плакати, влаштовувати істерики. І я не можу зрозуміти, чи це було винайдено на місці, чи це було зверху як методичка, що так має бути, бо так простіше. Цього не розумію. Ну і закривання дверей я теж не можу сказати. Тобто, ну давайте так, я не буду приховувати того факту, що якщо в військовій частині є солдат, який зловживає алкоголем, то кожна частина приходить до якогось рішення, що з цим робити. Інколи їх там позбавляють премії, і є частини, теж ми про це чули, що там викопують яму і садять туди солдата, щоб він протверезів і одумався. Деякі їх дійсно закривають десь в якихось приміщеннях, де їм буде безпечно, і вони не зможуть наробити біди собі і людям. Тобто ми говоримо про те, що є методи, які, ось можна сказати так, позбавляють волі військовослужбовців, які вчинили там злочин в плані того, що вжили алкоголь. І тому, можливо, цей метод теж застосований до мобілізованих як метод утримання, щоб ця людина не втекла, бо давайте чесно признаємось, є люди, які тікають, і таких людей теж достатньо багато. І тут, якщо ви адвокатуєте, то я буду, напевно, ви мені залишаєте роль прокурора, так? Доведеться бути осуджувачем. Не хочу осуджувати, насправді, бо там дуже багато моїх друзів, хороших друзів. У мене мама, яку я дуже люблю, працювала все життя в ТЦК. Ну, не все, більшість свого життя вона працювала в ТЦК. Ви розумієте, що в мене позитивне враження і позитивне ставлення до ТЦК. Але давайте зупинимось на такому питанні. Якщо людина прийняла рішення втекти, уявимо собі, візьмемо за основу, що вона точно втече. Де краще, щоб вона втекла? В ТЦК чи в військовій частині? Мені здається, в ТЦК. Бо втеча – це непростий процес для військової частини. Я навіть зараз маю готувати медичні характеристики для солдат, які втекли зараз, бо я вже запізнююсь, ввечері буду вночі сидіти їх писати. Строєва частина буде писати військову характеристику. І є дуже велика кількість документації, яку треба зробити на кожну людину, яка втекла. І тепер, якщо
Багато людей, вибачте, відійду від теми трошечки, багато людей втекло, поки ви там на службі 10 днів.
небагато, але кожна людина займає, яка втекла, займає стільки часу і енергії в багатьох керівників, включно з командиром, займає стільки часу і енергії, що, як на мене, краще б цей час і енергію командири витратили зараз на навчання цих солдат, які не втекли і готові служити, щоб вони їм приділили час їхнім довідкам, бо їм терміново треба довідки номер там 5 чи 6 для того, щоб їхні родини отримали всі необхідні там пільги. Їм треба багато всього, їм треба пооформляти все. А замість цього військова частина займається, ну, цією документацією на одного втікача є просто маса документації. Як на мене, краще цією масою займатися в ТЦК, де є спокій, де ви сидите, не готуєте солдат до бою.
Ви в спокійних умовах, за столиками, ви ввечері ходите додому відпочивати. Чудово, ви маєте і морально, і психічно в гарному стані, можете спокійно проводити це розслідування по факту втечі. Навіщо цей факт втечі перекладати на руки? Це як ніби взяти людину, заарештувати, привезти і викинути в військову частину, а ви вже тепер що хочете з ним, то робіть. А якщо ця людина прийняла рішення втікати, то що робити військовій частині? Ну ця людина втече.